Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати вам підсумок тижня цін на кросовери до дванадцяти тисяч доларів, які я познімав на Луцькому і Івано-Франківському авторинках. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом «автобазар», який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль в Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий вам допомогти. сі екс сім Bose Exclusive Line дві тисячі десятий рік, телефони є одинадцять шістсот. Тут собі почитаєте, два і два дизель, двісті вісім тисяч пробігу. Ось такий ще є варіант. Хлопці, ваша? Ні? Закритий. Зараз хлопці відкриють. Так, мусю призупинити відео, щоб показати вам, щоб хлопці відкрили. Ось так виглядає. Мультикермо. Шкіряний салон. Давайте ще отут покажу так легенько. Трошки незручно мені знімати, друзі. Але принаймні покажу все як є. Давайте з другого боку зайду, щоб ви бачили всю картину. Peugeot три тисячі вісім. три тисячі восьмий дві тисячі десятого року. Телефони є вісім вісімсот, дизель один і шість. Можна познімати, хлопці, чи то продано вже? А, людина дивиться, ну добре. От давайте я так. Всередині. Я вас знімати не буду, покажу тільки салончик.
Ось такий три тисячі восьмий. Дивимося наступний варіант Nissan Qashqai. Так, дивимося. Камера триста шістдесят, так, пробіг двісті двадцять чотири тисячі. Так, одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Щойно пригнано. тринадцятий рік. Механіка шестиступенева. Тканинний салон, точніше комбінований. Підлокітник, мультикермо. Бачу панорамний дах. Nissan Qashqai. Поруч ще ось такий стоїть. Панорамний дах. Зараз поближче до інформації вам покажу. Так, дві тисячі десятого року, одинадцять тисяч п'ятсот. Так, сто п'ятдесят тисяч пробіг, один і п'ять дизель, вісімдесят один потужність. Шестиступенева механіка, мультикермо, шкіра, склопідйомники, парктроніки і так далі. Nissan Qashqai на транзитах. Механіка шестиступенева, склопідйомники, мультикермо. Цікавить. Зараз вам надам інформацію. Так, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять тисяч чотириста ціна. Семимісний, не фарбований. Номер ви бачите. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Ще один Qashqai Nissan. По ціні вісім п'ятсот п'ятдесят, в рідній фарбі, кліма, датчик дощу дві тисячі восьмого року, один і п'ять дизель, сімдесят вісім потужність, парктроніки, двісті сорок тисяч пробігу. Шестиступенева механіка. Тканинний салон, мультикермо.
Кого зацікавило, дзвоніть. Джип. Так, пробіг сто сімдесят чотири, автомат, телефон є, п'ятнадцятого року, газ, бензин два і чотири, об'єм одинадцять сімсот. Авто доступне у кредит. Може, когось зацікавить джип у кредит. Може, комусь не вистачає там пару долярів, щоб взяти і купити автомобіль. бі ем ве. Четвертого року одинадцять вісімсот. Трьохлітровий дизельок, двісті сімдесят шість тисяч пробігу. Дозволите? Паша? Вигляд зсередини. Шкіряний салон, мультикермо, склопідйомники, підлокітник і так далі. Електрорегулювання сидінь. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Ось такий ікс п'ять. Nissan Qashqai. Дозволите, хлопці, ваша? дві тисячі дванадцятого року, десять шістсот, один і шість дизель. Пробіг який? Так, заглянемо. Відкрийте, будь ласка. Панорамний дах. Шестиступенева механіка, мультикермо. Тканинний салон. Що кажете? Ага. Nissan X-Trail. Так, дев'ять сімсот дві тисячі восьмого року, двісті двадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, телефон є. Дозволите, хлопці? Добрий день. Хочу познімати машинку. Так, всередині вигляд ось такий. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Kia. Так, дві тисячі п'ятого року, двохлітровий газ-бензин, чотири на чотири. сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Добрий день, дозволите?
Так, всередині вигляд ось такий. Механіка п'ятиступенева. Цікавий спортеч, дзвоните. В гарному збереженому стані. Nissan X-Trail сім триста, дві тисячі третього року, два і п'ять бензин. Телефон є, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Ще ось такий є варіант. Доброго дня, це ваш? Дозвольте. Вигляд зсередини. Механіка. Мі-, Міняли? Ось такий X-Trail. Honda сі ар ві. дві тисячі сьомий рік, дев'ять дев'ятсот, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і два дизель, сто п'ятдесят потужність. Фіксуємо номер телефону, щоб ви могли сконтактуватися з власником і узгодити більш детальну інформацію по салону. Шестиступенева механіка, мультикермо, склопідйомники, шкіряний салон. Так, кондиціонер, панорамний дах. Ось так виглядає. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.